Добрий вечір.
Добрий вечір.
Даю лейтенант Постойко. Ваші документи, водій.
А ще раз, будь ласка, причина зупинки.
Прошу.
Причина зупинки.
Операція Батискаф.
Що це за операція?
Прошу.
Що це за операція?
Комплексно практичне відпрацювання. Операція Батискаф.
А що я порушив?
Ви не порушили нічого.
Ой, інспектор, у вас є підтверджуючі документи на це?
На що?
Ну, підтверджуючі документи про операцію є?
Ні, не питаюся.
Ну а як я, звідки я знаю, що ви точно проводите цю операцію?
Я можете зателефонувати, дізнатися.
А що це операція? Що вона робить? Чому я зараз повинен вам показати свої документи?
Згідно правил дорожнього руху.
З яких згідно правил?
Згідно правил пункту два один А, два один Б. А також, якщо при порушенні пункту П, два один Г. Це
Окей, згідно... Це є, якщо є законна вимога інспектора.
так.
А законна вимога інспектора?
Чи ви порушили, чи ви не порушили, зобов'язані подивити документи.
Ні, це неправильно.
Ні, це не це правильно.
Інспектор, а можна дізнатися ваші документи, подивитися?
Можна, чому?
Будьте ласкаві.
Пане, можете спустити вікно трошки більше. Прошу. Бойко Роман Васильович.
Постойко Роман Васильович. десятого десятого дві тисячі шістнадцятого.
Дійсно, дійсно, дійсно.
Я бачу, добре. Ну добре, візьміть. Значить, вам треба документ. Ще раз операція, будь ласка, скажіть, як називається.
Так.
Батискаф два тридцять один. Це півтретьої. Дуже серйозно у вас все.
Я бачу у вас дуже багато часу.
Справа в тому, що я замучений, а коли без, безпричинно зупиняють, я того не дуже люблю.
Ні, ну чому без причин? Ну чому без причин?
Ну, бо безпричинно, бо я не розумію, що за операція, яка її суть, і ви вимагаєте в мене документи тоді, коли ви...
Чому зразу? Я вас їх не вимагаю і порушую, ви мені їх.
Ні, ну, я розумію, ви просто предоставите документи, ви просто, я їду зараз вночі, і ви там, ну, собі взяли, змахнули, це не є добре.
Так. Я вас, я вас що, зупиняю без це десь на дорозі, по полю чи що.
Ні, ну, я нічого не кажу, я би в полі і не зупинився, тому що ви тільки в освітленому місці повинні зупиняти, правильно?
Щасливо,
Дякую, все, до побачення, бувайте здорові.